Привіт! Сьогодні ми знову граємо Slither.io. Можливо, сьогодні буде щасливий день. Війна в нас. Ой. О, війна в нас. Хі-хі. Ні. Ох, як вирос скотина. О, трошки вкусняшки. Чи скотина все зажрав. Хі-хі, я там вбила черв'ячка. Ух, і жрачечка, жрачка. Боже, боже, боже мой. А! А! Блін, капець, скотини. Я зараз їх там позабиваю. Так, я буду битися. Все. Ох, наглий, скотина ти. Я тебе найду. Я тебе найду зараз, побачиш. Я тебе теж вб'ю. Навряд чи я тебе вб'ю. Ти скажеш, велика скотина. Ох, він скотина заокруглює, а його зараз заокруглю. Ой, вкусняшечки, а тупо якісь. Ай. Братан, я тебе зараз спасу. Де я тебе там спасу зараз сама? О, бач, я, братан, тебе спасла. Вбийся тепер мені, кайся. Ой, що це я таке малю, кайся, кажу. От тупа, да? Ой, клас, я вбила, опять вбила. Ой, ні, не вбила. Оцю, о, одноокий, треба його забити. Я ж його мала знайти.
Скотина ти така. Я тебе найду. А, я тебе вже знайшла. Тебе зараз вб'ю. Кайся тепер мені, кайся. Скотина. Мені обидно. Чесне слово, обидно. О, що це я? О, зловила. Клас. Ня-ня-ня. Ня-ня. Ня-ня. Клас. Ой. Ну, блін. Ай, блін, жаль. Все, останній раз. Останній раз маю зіграти саме класно. Ой, Івангай. Здрасте, Івангай. Я тебе зараз уб'ю. О, втікає. Дивіться, ну. Ура! Я Івангая вбила! Ура! Біжим, біжим, біжим. Щоб швидше добратися до серединки. Ой, вкусняшка. Так, я зараз за ним буду бігати, доїдати. Воно ж таке голодне, якесь голодаюче, тупеньке таке. Куди? Обидно. Ну все. Пока.